Ну, там просто, знаєш, якась логіка з'являється в цих локаціях, які ми пробігаємо, а не просто рандомно чи чисто зайшли потусити.
Слово таке страшне сказав, логіка.
Ага.
<laughs>
Скелетики, давайте, що ви тут розслабились?
Як там не запуститись?
О.
Ауч, що робиш?
Ой, Soul Drinkers або Knuckle.
А ходіть, ходіть до мене, тут medical supplies. Треба, щоб хтось один взяв, бо в мене один є вже.
Опа.
А то ще банка є.
Як ви вниз упало?
Аж дві.
Панку сюди.
А, ага. Ой, тут бос якийсь.
Ой-ой-ой.
Що це?
Який бос?
А, ні.
Ким ти там воюєш?
Це той, що боку на піку?
Ні, не нормально. Тут хілка теж є, да.
О, тут, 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 тут велик... О! О, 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 блін, я не вмію пінгати. Fuck, я якийсь chest відкрив, а він пустий.
<laughs>
Коротше, тут, тут, тут якось треба
Пу-пу-пу.
Ні, я туди не піду.
спуститися вниз. Треба знайти прохід.
А, походу сюди.
Ох, єбать.
Тихо, сюди. О, сюди.
Ох ти ж, ё-моё.
Відновлювати здоров'я. А, мене поклали.
У мене теж.
Чорт, вони виявилися сильнішими.
Жорсткий якийсь.
І мене. А, ні.
Slay Monsters. Я переоцінив свої можливості.
Дякую.
Та йдіть нахуй, сука.
Мене можете підняти, будь ласка.
Да.
А я піднімаю,
О.
Я, коротше, оці от абілки, знаєш, типу, чим більше ворогів ти б'єш, тим більше здоров'я відновлюєш.
піднімав.
І ти такий, о, класно, багато ворогів, велика пачка, піду їх, біжу, піду їх всіх з'їм.
Бля, якась жорстка криса. Ой.
А виявляється, що їх трохи забагато, ніж, ну, типу, в тебе регену менше, ніж ти можеш витримати damage.
Та мене вже їдять.
Ой-ой-ой, ососин накинувся.
<laughs> Пососин накинувся.
Що на мене сразу, я не можу понять.
О, а як?
О. Як ви, блядь, сюди запригують? Я кожен раз вахую. Берсерк Бенд.
Е, тут в мене стріли, я не знаю, як вам пінганути. Блін, давайте я не йду до
Ой, єбать, банда берсерків
Мені не надо.
пінга зразу, бо я...
прийшла.
Єбать.
Єбанутись. Ахуєть, це отака...
Ой, я запригнула.
Бля, мені треба допомога.
Бок.
Олег, воюю!
А що це таке?
Олег, рубаю!
А. Поняла.
Блін, мене теж, мене теж вбивають.
Блядь.
А, стоп, мене не вбивають, а чому мене...
Бомбочка. Оп.
Олег, ми всіх виграли.
Так, чекайте.
Да, за мультишотом там.
Є.
Headbobbing.
А що де, де стоять, дивляться там зверху?
Та я. Я, між іншим, шукаю, як пінгувати.
Знаю, я з Малкіном постоять вирішила просто.
Це да, це, це нам точно помогло.
Mouse middle. А ну, тихо. В сенсі unsaved.
Ого, тут скільки боксів, а що ви їх не забрали?
Піпу-пуп. А чекайте, куди я можу пінганути? На кого пінганути?
Ну, все забрало.
Дайте, щоб я на когось спробував пінганути. О! О, о! Я можу пінганути тепер.
Та де ти це знайшов?
А ми не бачимо пінг, чи ви бачите пінг?
Uh, option, options, key bindings, uh, tag only.
А я не бачу пінг.
А в
А?
Я собі.
якій цій? А, ось все, так, так, only.
Так, only.
Так, так, social.
Де?
На те, блядь, пінги. Не работають. Блядь.
Ой! Прийшов пасажир до мене!
<coughs>
О.
Мені пощастило, що скелети е, тусуються.
Не знаю, не працюють пінги, я не бачу нікого
Там.
Тоже не работає.
пінги.
Ну, щоб, щоб спрацювали
Мене теж, да.
А ви не хочете вбити того кулеметчика?
пінги, треба.
Він такий неприємний.
А де ви взагалі?
Так, а в мене худ пропав. Як худ включити, блядь?
Мене, то...
У мене теж
Бляха.
Мене
худ пропав.
У мене теж худ про.
теж, до речі.
А, це, це чат нам, напевно, накастував.
А, ой, бля.
Затисніть те.
<laughs> Ой, а це можна в цьому стоять? Що це таке?
Не надо.
<laughs> Я поняла.
Блядь.
Це, це help!
А я, это, я, я подивлюсь краще.
Єбать.
Ти зі мною воюєш? Там неї десь крутиться, якщо що.
Я йому бомб зробив, все добре.
Блін, він не горить, а як туди вкастувати атаку, я не розумію.
Да, ви впевнені, що це час зробив, а не ми оце не тикали?
<laughs>
Я нокнутий, мене треба підняти.
Я хуй знаю, де ви, блядь.
Я в якійсь ямі лежу, в канаві.
У мене теж. А, ні, у мене худ з'явився.
О, у мене теж.
З'явився?
О.
Я біжу в канаву за Мелкіном.
Єбать тут, уху!
Blessing of Regeneration. Ніхуя себе, чат, ви шо? У нас, у нас регенерація.
Я щас мру нахуй.
Якраз коли я нокнутий лежу.
Ого, у тебе регенерація, ця, ця.
Там кулеметник стріляє.
Да, дуже, хо...
Допоможіть, рятуйте.
дуже хочеться. Е, кш-кш.
Не вийде.
Та щось та регенерація, звісно, не, не то, щоб сильно.
Ой, а я придурок. А мене спасти треба.
Я в курсі. Бог поможе, Олег.
Там на...
Голове щось скажеш сьогодні?
зверху кулеметник, обережно.
Ну то сніми його.
Так.
Release the slaves чи
Зняти кулеметника.
Я вбила його, я вбила, вбила його.
Pestilence Hymn.
Молодець.
Супер. Нам треба нагору якось підняти.
Пішли, пішли сюди, сюди, сюди йдемо.
Та я вже все добігаю до нього.
Чи куди ви там? Нам сюди.
Якщо він не вмре до того моменту. Чи ти вже?
Будемо
Та ні.
Хуй, а мене тут тупо п'ять типів хуярять.
сподіватися.
Олег! Олег, це для тебе, блядь.
Вони так легенько, ніжно.
Олег мер. Куди ви?
Да.
Блін.
Я почти дошов, Олег.
Не знаю, я Мелкіна в канаві шукала, він сказав, що він десь там був.
Пробач.
Я пішла за ним.
М- Мелкіна знайшли в канаві, Мелкий там сидів. Та історії.
На своєму місці.
Його ж і пацюк якийсь з пулеметом охороняв зверху.
Що таке Pestilence гімн?
Я не знаю, походу вам пізда.
О, я Олежу знайшла. Опа.
Та все хорошо буде.
Я хочу на це подивитись.
Чи ти думаєш, ми прям без тебе, блядь, не справимося?
Ой.
О!
А!
Fuck!
<laughs> Вас наригали.
Це що за троль блювотний? Чому він блює на мене?
<laughs>
Чому він... Чому, чому троль мене блює? Поясніть.
Дайте йому бонг зроблю, де він, блядь?
Я помираю, я помираю, я помер. Я нокнув.
Я прикольно, що
Я, я переда,
Я йому бонг
Яночка пробігає
передамажив.
зробив.
якісь херні і ззаді п'ять типів спригнули.
Ви вб'єте цього троля? Ригаю, ригаючого.
Ян, не хочеш назад вернутися, ні?
Ні. Я гнома спасаю.
Ні, поняв. Та пішов він нахуй!
<laughs> Оба, ніхуя себе.
Леш, <laughs> давай підемо просто далі.
Ой.
О.
О, дякую.
Я пішов хуярити.
Що там троль? А ну сюди.
Він на мене наригав, я тебе ніхуя не бачу.
Ригає, він ригає. Щось він. О, він нормально. А, в нього якийсь реген чи що?
О, огонь нормальну тему. Чуєш, огонь, огнем, огнем його нормально можна лупити.
Та, тільки мене заригали всього.
Я нічого не бачу.
Мене заригали, я зараз впаду, я помру.
Не вмирай, блядь.
Нормально. Ні.
Так, тут можна патрони взяти. Треба комусь.
Так, мене все. Я відкис повністю. Мене треба буде шукати зараз.
Блядь, пусті ящики якісь.
Боже, чого так дупа болить? Ах.
А! Мене пацюк з одної тички вбив.
Пацюк.
Ну,
Мене це крісло добиває.
Мене пацюк добиває. Дякую.
давай за жопу потрогали.
Не. Де там?
Та дальше просто пішли.
Мелкін.
Я не думаю, що там можна пройти, чи можна?
Сюди наверх треба по входу, ні?
Набой ось є.
Угу.
Єба. Дупу мене обирали, щоб боліло.
А я бачу ось якийсь череп. Бачиш череп?
Ні.
Іди сюди. Куди, блядь, пішов?
Я ж тільки що біля тебе був, там не було ніхуя.
Ну, ось. О. Бачиш череп?
О, в натурі. Блядь, ідемо туди.
Пішли.
Ех. О, народ, я вам нагадаю, е, за цю, за баночку. Накиньте по сто гривень на банку, там приколи будуть.
А! А що мене вбиває? Тихо. Ага. Е...
Це
Я
І що це?
опять щось хтось наклацав?
взяв череп. Не знаю, написано survive.
Алло.
Я не знаю, написано survive.
Мен, блін, я не можу, я рухаюсь і мене, я вмираю.
Ти...
<laughs>
Не рухайся.
Не рухайся.
Може, це дебаф на тобі якийсь?
Да, да.
Мені щось нака- начаклували?
О, я не знаю, але я вже теж вмираю. Я, коротше, кидаю бомбу і буду помирати.
Так, тільки не в мене кидай, я не зможу убігти. <laughs> Ти в мене.
Ну, бачите, червоне тікайте. Це просто. Ні, ми живемо.
А є в когось щось похилиться?
Блін. Ні.
Я.
Не маю.
Я не розумію, чи я можу.
Коро...
М.
Коротше,
Хтось откис.
Я.
клавіатуру розіграю дуже модну за донатики на банку, а... А ще, а ще годинник буде, якщо назбирається тридцять тисяч, а там зараз двадцять три п'ятсот. Там твіттерські донатять нормально. О, ку- кулеметник.
А зробіть щось з ним, бо в мене нічого нема.
Кулеметник вбиває, а я танкую.
А у нас єдиний дальник, походу, да? Мертвий.
Да.
Ну, я можу закастувати, але, блін, я йому...
Накасуй, накасуй.
Я біжу, бля! Я не біжу, я прибіг.
Блядь.
Зараз, зараз, зараз. Накастував йому срачку.
Живи! Воюй!
Реально, чекайте, зараз буду ревайвити. Ревайвлю.
О.
Потрогали, пішли воювати.
Сюди. Set free. О, нормально. Живемо.
О, а я в натурі живу.
Фух.
Так, де мої скелети? Вони ще ще не зарядили. Ой-ой-ой, мене б'ють, боляче б'ють, зараз мене поб'ють, боляче поб'ють. Живу, живу, мене шляху назад нема. До кінця, просто вперед. До кінця. Так, скелетоси. А ну, вставайте, ви ж що, хлопці?
А, нас вообще нам з'їбатися треба, якщо що.
Да, нам треба там якийсь е, по- покрутити вентиль.
Я вже там, я вже щось скрутив.
Дай вентиль, дай його крутить.
Да, а. Ой, мене знову нокнуло.
Але нам треба... Ой-ой-ой, помираю. Блін.
Тоже.
Я нокнутий. Ем, дякую.
Олег, я рубаю! Олег, я на мене нассать, я вмру.
<laughs>
Ревайвить, хтось ревайвить?
Зараз буду. Ібать.
Нам реально треба просто, здається, звалити. Але треба зрозуміти, куди звалювати.
Я так підозрюю десь сюди.
Ой, ні, не сюди.
Мені, блін, проблема в тому, що мені, щоб відновити здоров'я, треба бити ворогів. І я не можу відійти назад, бо як тільки я відходжу, у мене здоров'я вистачає.
О, Мелкіну щось дало.
Якусь баночку.
Нам с- Я наверх кудись піднялась. Не з-
Це добре, бо я...
А ви йдете? Пішли наверх.
Добре, йдіть наверх. Я...
Ось все, нам сюди, наверх, наверх, наверх.
Да, да, нам наверх, ми правильно прийшли.
Добре, я біжу до вас.
Тут якийсь голос такий, наче нам тут пізди щас дадуть.
М, Да, да.
Я на мене
Там асасін, ас...
А, їбать!
раз нассать, я вмер.
мене, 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 мене асасін їсть, добиває.
Пішли їм допомагати.
О, скинули його, але мене треба підняти, там?
Пиздец.
О!
Трогаю!
Там зверху дуже багато пацюків.
Трогаю! Потрогав!
До вас біжить.
Я здорового шотнув!
Зараз скелетів, скелетів викликав.
Там ще один, блядь.
Блін, я зараз помру.
Що за хуй?
В мене зброя не свапається на косу.
Ти нахуй?
Треба, треба різати, вбивати.
О! Гандона бахнула.
Я зверху померла, мене можна підняти.
Я ні хрена не бачу, тут просто все горить.
Біжу. Ні, тебе не можна підняти.
Ні, мене не можна підняти, вони щось
Горить, палає техніка ворожа.
Як туди наверх піднятись?
по ступенькам мене збоку.
По ступенькам, Олег.
Що це за, що це за зомбаки такі?
Все, я теж вмер.
Чого вони м'ясні? Чого це не щурі?
Це пацанам підігнали таких класних.
А, ну дякую.
То, кстати, твій чат, блядь.
Дякуємо, чат. Чат дуже дякуємо.
То, то, що, що навчив, то й дають. Угу.
Так, а в нас ще хтось там живий лишився, чи вже? Чи ми вже?
Я, блядь, вахую.
Олег оно бігає, бля.
Вже. Це ви наробили нам.
Далі, що назад лізуть.
Пиздец.
Ти
Той.
Нахуй.
толкається його то повітря.
<laughs> Сталкою стоїть їх.
О, як задоджив, ти що, професійно. Професійний дворф.
Я щас хп закінчиться, якщо що.
Рятуй, рятуй людину. О.
А!
Ой-ой-ой, а що їх так багато? А що вони такі броньовані?
Єбать.
Бідний дворф.
Блін, я намагаюсь куди. А ми тут не пройдемо, чо, блін.
Ай, блін.
Олега вбила гравітація.
Мене вбив хуй, який мене, блядь, познайомив з гравітацією тільки що.
Блін, мене теж.
Все, відкисно. Чи ще хтось живий є?
Е, хтось.
Ну, я, Яночка жива вроді.
А все, всі.
Ні. Тебе
А.
А, ну ми
мають, типа, добити.
А все, все, все.
всі мертві, вже все. Кінець. Чат нас прикінчив. Е.
Ніколи не ставте проти чата, вони, сука, виграють.
Ні, ну чат завжди перемагає.
Епоху, еп, епоху стільки, да, даже прикинь, сидиш на, на одному онлайні,
Угу.
граєш всю тему, все одно зайде якийсь рандом, просто якусь хуйню їбане, <laughs> блядь, і ти через це помреш.
<laughs> Да.
Ну я б так би і ділав.
Нормально.